Яке виробництво може отримати грант в нинішніх умовах війни? Яку суму гранту можна отримати в нинішніх умовах війни на виробництво? І виробництво чого? В цьому відео я даю роз'яснення на цю тему. Мене звати Мар'яна Кобеля, я є експерткою у сфері залучення грантових ресурсів і авторкою цього ютуб-каналу. До речі, я його створила саме з метою роз'яснювати моїй аудиторії про, про грантові можливості, про грантові конкурси, про грантові програми, давати вам роз'яснення на цю тему, давати вам інструкції, як брати участь у тих чи інших грантових програмах і конкурсах, таким чином, щоб перемагати. Тому якщо ви е, в нас вперше, якщо ви е, лише зараз дізналися про цей ютуб-канал, я вам просто рекомендую підписатися на нього, щоб не пропускати корисні відеорекомендації на тему, на тему грантів. Отже, ви підписуйтеся, а я переходжу до нашої основної теми. Чи можна отримати грант на виробництво? На яке виробництво можна отримати грант? Ці запитання я чую досить часто від е, слухачів школи з написання грантових проєктів, яку я колись започаткувала, я є топ-тренеркою, зараз проводжу кожного місяця. Або ці запитання я чую від наших клієнтів, просто люди приходять і кажуть, знаємо, що грантів є багато, знаємо, що консалтингова компанія «Центр розвитку ЧАС ЗМІН» допомагає отримати грант. От скажіть, на яке мені краще виробництво отримати грант? От в мене є там земля, або в мене там є цех, виробничі якісь потужності частково. Що мені краще виробляти, щоб отримати грантове фінансування? І, до речі, скільки я можу отримати коштів грантових? От з цими запитаннями, шановна моя аудиторія, я проживаю вже другий рік, майже кожного дня мені ці запитання ставлять. Я вирішила зробити для вас таке роз'яснююче відео. Але для того, щоб дати вам відповіді на всі ці запитання, і ви зрозуміли, власне, а звідки ноги у цих грантів, тут варто вам дещо нагадати. Пам'ятаєте, як Україну частенько називають сировинною державою? Так от, щоб нам перейти від сировинної держави до держави, яка продукує на ринок продукцію з високою доданою вартістю, нам необхідно, увага, збільшити частку виробничих підприємств переробного сектору, да, збільшити вдвічі цю частку в В В П. Так от, для того, щоб збільшити цю частку переробної виробничої сфери, В нашій державі розумні мужі десь на рівні влади зустрілися, обговорили, прийняли рішення, що необхідно розвивати е, переробну галузь. І прийняли рішення, що потрібна стратегія, потрібен план розвитку переробної галузі на десять років. Так от, в цьому плані є покроково, що за чим потрібно зробити на рівні держави і так далі, і так далі. Ось тому, власне, вже другий рік поспіль я спостерігаю небачену кількість грантів на переробну галузь, на виробництва різні. Тому що це прийнято на стратегічному рівні. Потрібно розвивати, дотувати, субсидіювати, грантувати, кредитувати і так далі. Тому, власне, наші міжнародні партнери, дякуємо їм, спрямовують величезні кошти на підтримку виробництв в Україні, на підтримку переробної галузі. Але чому так відбувається? Чому виробники панчіх, виробники одягу, виробники порцелянової продукції, виробники пиріжків, булочок, соків, водів не користуються цими грантовими можливостями? Я почала також для себе з'ясовувати, чому так? Все просто. Тому що в інформаційному полі, в інтернеті, в соціальних мережах, на сайтах, у нас, до речі, на сайті Центру розвитку «ЧАС ЗМІН», який я очолюю, постійно інформація про актуальні грантові конкурси. І ця інформація з назвою «Гранти для переробної сфери», гранти для малих та середніх переробних підприємств. Зверніть, будь ласка, увагу, переробних. І як виявляється, багато, досить велика кількість е, наших клієнтів, які приходять до нас і кажуть, допоможіть отримати грант. А ми кажемо, а ви представляєте переробну галузь? А вони такі, не знаємо. Так от, переважна більшість просто не ідентифікує себе як представники переробної галузі. Вони можуть виготовляти соки, пекти булочки, виробляти панчохи, робити меблі, ковку, ковані вироби чи ще щось, що належить до переробної галузі, і не знати про це. Уявляєте собі? Тому, власне, я і відео назвала «Гранти для виробництв», гранти для виробничої сфери, тому що, по суті, все виробництво – це є переробкою. Здивовані?
А я вам підтверджу цей факт. Дивіться, в конкурсах, які пріоритетно оголошені для представників переробної галузі, зазначено, що в даному конкурсі може взяти участь підприємство, яке належить за кведами до секції С. Ви давно заглядали до своїх кведів? Так от зараз якраз час. Секція С – це переробна галузь. Але коли ми відкриваємо більш детальніше, то там ми бачимо. І зараз я спеціально вам проговорю ці види виробництв, щоб ви, можливо, себе впізнали і знали, що для вас є гранти, яка сума і де їх шукати, трішечки згодом розповім. Так от, якщо ви є виробниками харчових продуктів, напоїв, текстилю, текстильних виробів, виробниками одягу, виробниками шкіри чи виробів зі шкіри. Далі, якщо ви обробляєте деревину або ви є виробниками продукції з деревини, якщо ви виготовляєте меблі, якщо ви переробляєте метал, тобто є, ви є виробником е, виробів з металів, якщо ви виготовляєте папір або вироби з паперу, якщо ви виготовляєте продукцію з гуми або пластмаси, ви також належите до цієї секції. Якщо ви виготовляєте комп'ютери, електронну, оптичну техніку, устаткування, то також ви маєте шанс на отримання фінансування. Якщо ви є виробником машин, устаткування, виробів автотранспортних засобів, причіпи, напівпричіпи, це все переробна галузь. Уявляєте собі? Так от, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яку галузь ви представляєте, що виробляєте. Можливо, мені в наступних відео ця інформація знадобиться, щоб я вам безпосередньо давала якісь точкові такі рекомендації. Так от, коли до нашої консалтингової компанії «Центр розвитку ЧАС ЗМІН», яку я очолюю, звертаються, а допоможіть отримати грант, то найчастіше, коли ми питаємо, а ви представник переробної галузі, то кажуть, ми не знаємо. Ну і тоді ми відкриваємо кведи, як кажуть, Google нам в поміч, і по кведам ми вивіряємо, належить це підприємство до переробної галузі чи ні. І як виявляється, якщо хоча б от те, що я прочитала, це вже точно переробна галузь. А це значить, що для таких підприємств, для таких виробників відкриті колосальні грантові можливості. Якщо до війни суми гранту для бізнесу були порядка п'ятдесят тисяч умовних одиниць, ну добре, шістдесят, ну от так от десь, знаєте, не дуже багато, так, ну відносно, То на даний момент суми грантового фінансування значно зросли на один проєкт. До прикладу, програма «Є робота». Ви, можливо, про неї вже чули неодноразово. Там так, є маленькі гранти в двісті п'ятдесят тисяч гривень. У нас ціла черга замовників на підготування такої заявки. Але є і грантова програма в рамках цієї великої «Є робота» для переробних підприємств. Так ось, в рамках цього конкурсу, цієї програми можна отримати до восьми мільйонів. На що я трішечки згодом також розповім. Інша програма, яка, яка буквально от кілька місяців тому як актуалізувалася, це програма від usaid, також на підтримку малих та середніх переробних підприємств. Суми грантового фінансування до ста п'ятдесяти тисяч доларів США. Ну, ви собі конвертуйте, маєте уявлення, да, скільки це? Так ось це значно більші суми, аніж були до війни. І скажу вам більше, що ані вчора, ані сьогодні, ані завтра ці конкурси не припинять свою діяльність. Ну, мається на увазі не конкурси, а програми. Програми будуть інші, програми будуть, можливо, ще і такі, про які ми навіть зараз не знаємо. Тобто так, є якісь проміжні дедлайни, але постійно і постійно будуть грантові можливості для представників переробної галузі, для представників виробничих ось таких підприємств. Чому? Я вже вам пояснила, тому що нам потрібно подвоїти частку ось цих підприємств в В В П. Тоді ми перейдемо від сировинної до держави, яка створює продукцію з високою доданою вартістю. Тому зупинятися на тому, що ми маємо в цьому році, аж ніяк не потрібно. Готуємося до нового грантового сезону. Ще зараз можна подавати заявки. Це можна буде робити і в будь-який час, аж доки ми не досягнемо ось того показника, до якого прагнули наші владні мужі. Ну, а тепер я роз'ясню, на що можна отримати грант. Грант можна отримати на виробничі потужності, на е, оновлення матеріально-технічної бази, на придбання обладнання, на втілення інноваційних ідей, які е, дають вам новий продукт, нової якості, з новою доданою вартістю, вищою доданою вартістю. Тобто, по суті, ці грантові кошти, ось ці мільйонні, можна спрямувати і потрібно спрямувати на придбання обладнання. І скажу вам, що серед наших клієнтів, які вже отримали грант за цей рік, за попередній рік, є абсолютно представники різних ось цих виробничих сфер. На даний момент переробляють з м'яска, роблять ковбаску, роблять з борошна, печуть хліб, З металу роблять ковані вироби, виробляють меблі, виробляють пластик, шиють одяг, шиють шкіру, з шкіри роблять продукцію. Тобто це абсолютно різні різні підприємства. І всі вони в свій час отримали грант на оновлення обладнання. І що тут цікаво, що гранти, ось ці на переробні підприємства, на виробничі підприємства, вони надаються не лише для діючих підприємств, але й для нових. До прикладу, якщо ви хочете створити маленьке своє підприємство по виготовленню тістечок, до прикладу, або е, пошив одягу запустити, будь ласка, ви можете це зробити з нуля, подавши заявку на грант, отримавши фінансування, придбавши обладнання і запустивши свій бізнес. Ну, але варто пам'ятати, що великим бізнесом сюди зась, а великими бізнесами вважаються ті, які мають більше двохсот п'ятдесяти людей в штаті, і ті, які мають більше п'ятдесяти мільйонів обороту. А всі інші – це мікро, малі, середні підприємства. Тому, будь ласка, звертайте увагу на гранти для переробної галузі. Де звертати увагу? Все просто. Ви ж підписалися на цей YouTube канал. На ньому я регулярно здійснюю огляди. Як тільки відкрився грантовий конкурс, я вже вам розповідаю про те, яка сума, що для цього потрібно, як подати документи. Тому потрібно бути підписаним на цей YouTube канал, щоб не пропускати корисні відео. Ну, якщо було корисним це відео, запрошую поставити лайк, як завжди, мотивашка для мене мотивує створювати вам наступні наступні відео. Рада була вас бачити, представники виробничої галузі, переробної галузі. Зустрінемося в наступних відео вже детальніше по кожному конкретному конкурсі. Якщо цікавить, що, пишіть в коментарях. Буду рефлексувати. До зустрічі!